Це припущення точно не визнає Ватикан, але воно знаходить підтвердження у книзі Еноха. Попри всі заборони Бога, люди шанували гігантів, дітей нефілімів, адже ті, по суті, теж були наполовину божественними. Деякі дослідники припускають, що декому з велетнів таки вдалося пережити великий потоп, і тоді люди знову призначили їх своїми правителями. Можливо, саме це Ватикан приховував від нас багато віків. Або причина того, що церковнослужителі недолюблюють книгу Еноха, ховається в ще сміливіших твердженнях Еноха. Адже автор давнього тексту казав, що нібито нефіліми могли бути зовсім не грішними янголами, а прибульцями з космосу. І якщо ви вважаєте, що для людини, яка жила 5000 років тому, це надто фантастичне твердження, зачекайте, поки він не розповість вам неймовірно точні факти про будову Всесвіту. Згідно з Біблією, Енох був одним із перших людей на землі. Резонно було би вважати, що в ті часи людство нічого не знало про особливості небесних тіл. Однак у своїй книзі Енох детально описав деякі астрономічні факти.